Арт-терапевтичні зустрічі для жінок. Психологині поділилися ресурсними методиками, які допомагають віднайти внутрішню гармонію. Кожен стіл – окремий арт-простір, за яким працювали психологині. Учасниці мали змогу поспілкуватися із кожною фахівчиною. Захід проводиться в Південному вже всьоме та об'єднує жінок, яким цікава психологія та самопізнання.
Ми хотіли просто знайомити жінок нашого міста з тими людьми, які працюють у нашому місті, з психологами, з там, соціальними працівниками, з всіма, хто працює з жінками. Ідея була така, щоб, по-перше, аудиторію трохи обмінятися, бо всі психологи, хто в нас працює, вони скажуть, що в них є якась своя компанія, яка до них більш-менш постійно ходить, і все. Нам хотілося розширити цю аудиторію, нам хотілося показати, що в нас працюють такі класні люди, такі майстри в нашому місті. І ідея була така, щоб просто трошки познайомити. За той час, який ми тут проводимо, на жаль, нема можливості прям провести повноцінну там гру або якусь техніку велику, але дати спробувати, скуштувати, ніби таку дегустацію провести, оце ми хотіли, це мали на меті. Сьогодні в нас працюють чотири майстри, не всі психологи, але це люди, які працюють у сфері допомоги соціальної такої, да? І близько скільки, двадцяти жінок. Я сьогодні проводжу арт-терапевтичну техніку, таку ресурсну, яка дає змогу зосередитися на тому приємному, що є в нашому повсякденному житті.
Більше працюю з метафоричними картами, але сьогодні, на сьогоднішніх посиденьках вирішила провести свій авторський майстер-клас, який я створила на початку війни. А для жінок це мої життєві опори. От, ми розбираємо, які життєві опори у нас є, от як їми користатися для того, щоб підтримувати свій психологічний стан, бо ну, в сьогоднішніх реаліях це дуже важливо. Більше жінкам не вистачає впевненості собі, самооцінки, самоцінності, тому що ну, так склалися обставини, що більше жінок ми виросли на тому, що нас вчили, тому що ми повинні піклуватися про когось, повинні для когось щось робити, а для себе нас не вчили любити себе, не вчили нас піклуватися про себе, цінити себе. Все те, що ми вміємо, те, що знаємо, ми сприймаємо як належне. Ось, і тому з цього вийде, що у нас низька самоцінність у жінок, самооцінка і всі проблеми, всі, все від цього.
Жінки розповідають, що такі зустрічі не лише надихають, а й дають відчуття підтримки. Це простір, де вони можуть приділити час собі. Під час цих практик присутні виконували ігрові завдання.
Це вже в другий раз на жіночих посиденьках. Мені дуже близька ця тема, тому що я також психолог і арт-терапевт. І я знаю, як зараз в наші часи важливо всім жінкам і дівчатам будь-якого віку, да, якусь мати підтримку, Коли ти можеш прийти, щось поробити, помалювати, поспілкуватися, знайти нових знайомих. І це якби такий, знаєте, позитивний стан. Дають або трансформаційну ігру, або якусь вправу смак картами, або просто арт-терапевтичну техніку. Ну, тобто різне.
Сьогодні перший раз, дуже давно хотіла потрапити, але час, час, двоє діток, і, але ж потрапила і дуже цьому рада. Сьогодні перший раз мене всі, все дуже-дуже подобається. Що ви робите? Зараз тут чотири різні психологи. Насамперед зараз ми граємо в гру психологічну і розставляємо каміння, нам задають питання, ми на них відповідаємо, шукаємо себе, <laughs> мабуть, так. Оці стреси, оці тривоги, діти, як в садик повезти, як забрати, боже, зразу все, плюс вдома кучу всього, плюс якщо людина ще й працює, оце бистро, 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 думки, стрес. І оце навантаження психологічне, оця закритість, замкненість, да, да, да. А людині треба все ж таки один на один прийти в незнайому атмосферу, чимось іншим зайнятися. Дві години просто відпустити себе, відволіктися від всього цього.
Зустрічі з психологинями відбуваються щомісяця. Більше дивіться в програмі «Життя міста».